Так, сьогодні відповідаємо на запитання, якої марки у нас висічний прес для виготовлення фасадних касет, вірніше для вирубки кутів. Це у нас прес від фірми Еволюціонер. Тобто отак він вирубує. Оце наш слід. Дивіться, ми використовуємо його вже, мабуть, років 5. Один раз ми замінювали саме оці ножі. Вони не точаться, вони міняються. Ну, заміна десь, ну, чесно кажучи, це десь третина, а може і половина вартості самого станка. Але той ресурс, що вони випрацювали, ну, досить надовго хватає. Сам станок продається от в такій комплектації, як він зараз є. Це вже наше ноу-хау, тобто це ящик, де складується самі вирізні частини. Порівнюють, тобто у людей стоїть вибір: або взяти мазаника, або взяти ось отакий. Оце самий простий, який тільки може бути із лінійки висічних пресів, завдяки отакій формі. Але він є і унікальний. Чому? Тому що все, що там додає, є фігурні вирізи, вони якби правильні з одної сторони, є вже з овальними отворами там для цього. Да, вони класні, все, я не спорю. Але там вже потрібно враховувати, щоб у вас повинна бути наскільки точна геометрія згину, щоб все сходилося, ну, до унеможливлення. Тобто це фактично під ЧПУшні станки. Або працювати лише по упорам, які, ну, заздалегідь там задані, і листи повинні бути чітко нарубані в той розмір, який потрібно. Тому це ось самий універсальний такий прес. Дивіться, що з приводу мазаника. Мазаник крутий прес, дійсно. Він коштує в рази дорожче. Просто-напросто для порівняння. От дивіться, скажімо так, оце у нас є, ну, наприклад, там Kia, да, із автомобілю, якщо брати, то мазаник це там вже Mercedes. Якщо у вас є кошти на мазаника, купуйте мазаника. Якщо у вас немає коштів, ви хочете відпрацювати більш-менш нормально, купуйте еволюціонер. Що то, що той станок має місце в роботі, все залежить від вас. Якщо ви хочете, наприклад, кайфанути просто від роботи там на мазанику, да, беріть мазаника, я не спорю. Але якщо ви, ну, тільки початківець, то краще спробувати на чомусь більш доступнішому. Ну, в даному випадку, я ж кажу, що він задовольняє всі наші потреби. Він відпрацював своє і, ну, буде працювати надалі. А от з приводу того, чи що краще, я не можу сказати. Я ж кажу, це порівняння автомобілів. От для порівняння я вам сказав як.